Психологи знайшли головну проблему жінок.
А проблема в том, что мы общаемся с мужчинами на женском языке.
Що блогери думають про аборти?
Саме і аборти повинні бути заборонені, щоб ти розумів спочатку.
Та що не може зробити жодна жінка в світі?
Женщина не может не выносить мозг. Она его выносит своему.
Але в цьому відео я відчиняю браму пекла в чистилищі, бо в кінці відео ви дізнаєтесь, як батьки з маленьких хлопчиків вирощують гвалтівників. Сідайте позручніше, дорогенькі, бо це страшне. Ой, тьфу ти, блін, то не то шоу, пробачте, я пішов. Починаємо з простенького. Уявіть сценарій. Ви народили дитину. Чоловік після народження пропав, бо виховувати дитину то бабське діло. Ви попросили його посидіти з дитиною, бо ви втомились, ви ж тока родили. А він погоджується виконувати свої батьківські обов'язки лише після того, як ви йому дасте або візьмете на рота. Уявили? А ось цій родині навіть уявляти цього не треба. Враховуючи, як він цю дитину трясе, то я боюсь, що він не йде в спальню вкладати її спати, а просто вирубить зараз. Не чоловік, а мрія, ну батько року просто.
Який фільм чи серіал міг би стати для тебе червоним прапорцем при зустрічанні з хлопцем?
Е, аніме в будь-якому виді.
Чому так?
Ну, аніме — це ужас. Це оці мальчики з длинними волосами. Ну, хто з таким зустрічається?
Говорити, що аніме це про хлопчиків з довгими волосами, це те саме, що сказати, що Гра престолів це дорама про зиму. Ну але то ладно, там далі ще краще.
Що ти думаєш про цих хлопців?
Ну, це їх вибір, по суті, але це зовсім не гарно. Хоча, ну, комусь нравляться. Я просто не представляю, які потім діти виростають в них. <laughs> То зразу з волосами ніби чи що.
А які потім діти виростають у хлопців з довгим волоссям? Які, які? Отакі! Опа-па! А це вже серйозно. Ну і раз ми зачепили вже тему жінок, давайте трішки поговоримо про менструацію.
Болезненные месячные. А кровь подтекает, это больно.
Скажіть, будь ласка, а от кров підтікає, это больно? Ну в мене ні, бо я аніме не дивлюсь. Ясно, ясно, дуже дякую. Але якщо серйозно, то трясця так, це боляче і навіть дуже-дуже може бути боляче. Менструація — це ж в прямому сенсі частина тіла відшаровується від тебе. Візьми, почни від своєї руки відривати кусок м'яса, а я потім запитаю, больно чи ні. Вопрос к девочкам десять-тринадцять лет. Зачем прокладка, если можна в туалет ходить? Зробимо знижку на те, що йому самому років десь десять і він ще не понімає цього. Дивись, сонечко, менструація — це не просто кров з пісі тече. Це прямо нормально так тече. І це не зовсім кров, вона густіша і витікає вона з періодичністю, особливо після того, як ти посидиш і встаєш. Відповідно, якщо дівчина буде бігати в туалет кожен раз, як щось капатиме, то це буде виглядати десь ось так. Сіла — витекло, встала — знову потекло, сіла — витекло, встала — знову потекло. Це трясця замкнуте коло. Що ж, про менструацію поговорили. Пропоную тепер трішки повиправдовувати гвалтівника. Як вам ідея? Ви хочете, щоб людину на довічне посадили за те, що він нікого не вбив, а просто зґвалтував? Якщо дитина не помре, то навіщо довічне?
Дійсно, класна логіка. Пропоную все міряти через призму не вбив, ну то що його й нить. Отакий соціум буде. За те, що ви зґвалтували дівчаток в дитбудинку та пройшлись від однорічної Софійки до п'ятнадцятирічної Настіньки туди й назад, ви отримуєте вирок. Занести в дитбудинок п'ятнадцять пачок гречці по пачці за кожну зґвалтовану. А ось вам ще краще відео. А потім в новинах жінку зґвалтували в парку. Правильно і роблять, що гвалтують. Якщо дами ходять і самі це просять, то що робити? Це ж пише жінка. Правильно роблять, що гвалтують. Я не розумію, ми що, в якихось різних Українах живемо? Мені двадцять сім, і я жодного разу не бачив, щоб жінки на вулиці виходили і такі: зґвалтуйте мене, пожалуйста! Да де це вообще таке існує? Ви про що взагалі говорите? От ніколи такого не було, щоб жертву звинувачували в тому, що вона жертва. І от опять. Давайте, поки ви потрішечки приходите в себе від побаченого, я подякую всім моїм любим спонсорам, що тримають мою менталку в нормі, всім моїм чудовим патрончикам, завдяки яким я не помер від голоду, та чудовим спонсорам з БайМіЕКоффі, які допомагають мені зібрати на новий комп, щоб відео виходили ще частіше. Ці спонсори бачать відео на декілька днів раніше без цензури, яка в цьому відео теж буде. І звичайно ж, моя особлива подяка Ярославу Характернику, Артлабу та Тори Пик за значний внесок в розвиток каналу. А тепер, раз ми відновили сили, я пропоную розбігатися і бігти прямо в чистилище. А потім говорять, чому ми не любимо дітей. І оце ось вишкварок чуть не вдарив котеня. Я коли побачив це відео, мене взяла дуже сильна злість. Не на дитину, ні. В ось цьому винні батьки, які поклали величезного болта та не займаються її вихованням, не пояснюючи, що ображати слабких – це погано. А знаєте, чому батькам тупо піхуй на ту дитину? Тому що в нашому соціумі така поведінка цілком заохочується. Ось хлопчик заглядає в труси до манекена. І знову таки, я не хочу знову нічого поганого сказати саме про дитину. Бо це дитина, і очевидно, що він в п'ять може не знати, що там у них в трусах, і це нормально. Але коментарі – це прямо, блядь, якесь особливе задоволення. Папин син, ахахахахаха. Ну якщо чийсь папа заглядає в труси до манекенів в торгівельних центрах, то в мене для вас дуже і дуже погані новини. Хірург. То чого тут хірург? Ну раз на те пішло, то в труси заглядає гінеколог, хірург ріже. Що вона хотіла цим сказати? Мій синочок бачить манекен, теж під плаття заглядає і ще любить, типа п'ятку лоскотать. П'ятки, це жіночка має на увазі місце, де в манекена вульва. Ну правильно, пояснити сину, що в нього є статеві органи та що з ним робити? Ні. Ржать, що дитина під плаття заглядає? Да. Але знаєте, трусики то таке. Ось відео, де малий хлопець лізе цілуватись до манекена на качелях, а потім лапає груди в цієї фарфорової лялечки. Знаєте, що матуся сказала на ці його дії?
Не надо, эту девочку не надо, сынок.
Ну, она уличная девочка, сына.
Ну, іншими словами, будь-яку неулічну дівочку, будь ласка, можна й за груди лапати і лізти цілуватись. Отако! І це може бути мило, коли це діти. Але діти ж мають особливість виростати. І потім в тридцять, коли дівчина скаже ні, він такий: а чего, у тебя же он влажные трусы, значит, ты тоже хочешь меня. А, кстати, про влажні труси. Дивіться прикол, який я знайшов в Тіктоці.
Когда она не хотела, но ты все-таки залез ей в трусики.
О, что-то там уже какие-то брызги.
Кльово, правда? Ваще плювати, що кажуть, чи хочуть ті жінки. Що, може, ви про якісь права ще хочете поговорити? Фемки тупі, просто цену собі набивають, щоб привілегій получить побольше. Але це ми відволіклись. Пропоную повернутись до малого. І почитаємо там теж коментарі. Не втримався, інстинкти. Ну, понімаєте, інстинкти в неї. Інстинкти. Хлопчик знає, що робить. Ну, допустим. Який прикольний, каже Іра. Малий то може і прикольний, але факт того, що батьки дозволяють йому ось це і не пояснюють, що це ненормально, оце жахливо і може призвести до дуже неприкольних потім наслідків. Чого не надо? Зачем тогда садить його с уличной девочкой? Пусть уличная, зачем запрещать, раз допустили? Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Навіть кляту ляльку і ту звинувачують в тому, що вона ж улична, значить можна. Таке відчуття, наче в нас віктимблеймінгу піддають тупо всіх уже жінок. Мертві, живі та ненароджені, а тепер ще можна додати лялькових.
Женщина не может не выносить мозг. Она его выносит своему. Если она не выносит тебе, ну, значит, она выносит кому-то. Она не может, как мужчина, о, вот.
Я не знаю, що той батюшка перемолився, чи може він святої гречки якоїсь переїв, але ну, ну це дичина просто. Але то вже ладно. Бог йому суддя. Що ж, добре, ми тут всі зібрали, щоб обговорити слова Діми Євтушенка про заборону абортів. Думаю, ви вже готові до цієї теми.
Саме і аборти повинні бути заборонені, щоб ти розумів спочатку, що треба приймати контрацептиви, або просто думати, з ким ти займаєшся, коли, що і навіщо. Да?
Це вирізка з шоу, яке називається «Трендсеттер», де Волошин, Трінчер, Алхім та Євтушенко обговорюють важливі на їхню думку питання. Діма тут виступав прямо поборником за аборти, при тому, що сам він, увага, користується перерваним статевим актом як методом контрацепції. Менше з тим, забороняти аборти, на думку Діми, треба, тому що так працює закон. Якщо заборонити аборти, то жінки не будуть вагітніти, не подумавши. Ну, це ж саме так і працює. Аня Трінчер задала логічне запитання: а якщо зґвалтували? На що Діма сказав: ну тоді треба піти і довести, що зґвалтували, та й все. І я не хочу, щоб ви зараз писали в коментарях, який Діма поганий, і якось ображали його. Бо агресія породжує лише агресію і ніколи нічого хорошого. Діма майже все своє життя був Magic Five. І явно в нього не було так багато часу, щоб займатися глибоким вивченням теми насилля, тому апелює фактами, як би це було в ідеальному правовому світі. Але, на жаль, ми в такому не живемо. І якщо дівчину зґвалтують, то в першу чергу ті ж, кого зґвалтували, потім накидують пісюнів, що вона сама в цьому винна.
Не так ішла, не так одягнена, не так дихала, чого взагалі там ходила, як посміла бути жінкою. Через це всі ці аргументи про те, що йди і заявляй, тупо не працюють. Заборона абортів не призведе до того, що тих самих абортів стане менше, чи люди стануть значно свідоміші. Це лише призведе до того, що почнуть з'являтись підпільні салони в підвалах, де старими брудними інструментами будуть без анестезії витягувати той ембріон. Аборт – це про вибір. Вибір не мати дитину, якщо ти до неї не готовий. А заборона абортів призведе до того, що новонароджених будуть просто викидувати в смітники або залишати в дитячих будинках. Немає жодної користі від заборони абортів, але мінусів є настільки багато, що їх і годі перелічувати. Але це все впирається ще й в те, що заборона абортів в першу чергу порушує інший закон. Конституція України, розділ другий, стаття двадцять перша. Усі люди є вільні і рівні в своїй гідності та правах. Права свободи людини є невідчужуваними та непорушними. А заборона абортів напряму перекреслює право жінки бути вільною в своєму виборі.